Привіт, привіт усім. Так, друзі, почався понеділок. У нас почався з холоду. Холодно страшне. Дощ падає. Не знаю, чи 10 градусів є, чи нема. А що ви думаєте? А я включила кондиціонер. А що? Включила на тепло, та й хоч прожене тут по другому поверсі, прожене по кімнатах, по спальнях. Бо вже так прохладно, ви знаєте, зранку встаєш, так холодно, вже не хочеться з ковдри ні руки, ні ноги виставляти. На вікнах довкола дивлюся попри край. Не все, а так попри край конденсат пішов. Думаю, ого, то вже нема що бавитися. Включила рекуператори, щоб витягало, і включила кондиціонер. Бо що, друзі? Моментально, ну скажіть, що там того тижня була така жара, боже, футболка, в шортиках, все на дворі робило, а то, ну, момент. Момент погода скапаралася на ніц. Ще не хочеться опалення включати, бо воно зараз як почне тягнути, ой-ой-ой, в нас так тягне багато, друзі, страшне. То наразі тільки включила кондиціонер, нехай добре всюди прогріє, хоч другий поверх, щоб було комфортніше спати. Ну. А люди вже, бачу, палять, бачу, ну, не знаю, якщо газ, не видно, якщо газ. А якщо палять так в грубках, то видно, що йде дим. Пропалюють в хаті. Ну а що? А хто має діти, які старі люди? Та й чекай, зимно мерзнуть. Нас нікого нема, у нас Артур поїхав вчитися, Дениска пішов в школу, тато на роботі, то нікого нема цілий день, але все одно вечором прийдуть, крім Артура. Хочеться, щоб було тепліше. Добре, розпочинаємо день, розпочинаємо тиждень, щоб він у нас був спокійний. Ой, друзі, щось спокою тепер не дуже є, але маю надію, що далі буде спокійніше. Ходіть, треба приступати до роботи. Ой, яка Зюзя! Зюзя! Я відро взяла, йдемо доїти. А, вже кричать, вже почули. Вже ме. Йдемо коськів доїти. Йой, друзі, таке зимно, бляха. Так ще не хочеться. Так ще сильно не хочеться. Дівки, я вже є. Тихо, тихо. Ну не кричіть. Йой. Чого ви крикаєте? А чого ви крикаєте? Вам добре, маєте шуби. А ви ще викрикаєте. А що ви крикаєте? Тако ви крикаєте. Хочете вже їсти? Доїтися, так? Зараз. Дівки. Але як потягається, тепер встала. Тягнеться. Не кусатися.
О, Нуха хвостом махає. Нуха, ти що? Знаєте, що то означає, друзі, хвостом махає, але ще не мекає. Так, так, закрий, бо зимно, нема що повідкривала. То означає, що до цапа буде хотіло. Ну, та то вже. Не так йдуть. Вересень до листопада, але в кого як, може, і грудень йти. Дивіться, точно хвостом махає. Нуся. Нуся. Треба тебе вести машину, і машини нема. Не починай. Скажи, Білка, що вона починає? Що вона починає, рогата? Білка така рогата, друзі, дивіться, як роги стесала. Била об той во, била, била, вона так з нухом воюють. А вона така лагідна. Вона така лагідна. Ота ні, та як збуй. Та тільки дуріє. А та то вже така лагідна. Так, така, така дівчинка лагідна. Добре, все. Їсти, пити і доїтися спочатку курам. Все, ранкова поранка пройшла. Дала їм сіна, друзі, але вони люблять сіно. То страшне. То для них сіно, то номер один. Я вам скажу, що кози, я не знаю, як чиї, но мої, то навіть якщо пасуться, де зелена трава і є щось там таке сухе, то вони вибирають то сухе. Тобто сіно. Чого так? Чи воно пахне їм, чи що, не знаю. Дала сіна, бо ми сіна стільки заготовили, друзі. Ми заготовили так би на чотири кози. Ну, та як би. Не так би, а так заготовили, бо хто пам'ятає того року, як ми тримали кози на зиму, і вже цього року навесні вони почали родити, а нам вже сіно закінчилося. Чотири кози ми, ну, якби не були готові до такого масштабу, що вони стільки з'їдять. То цього року вже цілу гору забили тим сіном. Ну, але так сталося, що дві віддали, ну і ще ці віддамо, друзі. Можливо, на наступний рік, можливо, когось ще цього року, ну, будемо бачити. Кози треба буде забрати. О, сміття викинули. У нас по понеділках сміття викидають. І цей. І ми вже так себе якби перестрахували, заготовили цілу гору сіна, купа того сіна, щоб всім вистачило. Але так би дві віддали, лишається тільки дві. Дві не з'їдять стільки сіна. А вони його люблять, тому я не буду їм давати мокрої тої трави і це. Я їм дам сіна, бо, ну, а що потім? Куди з тим сіном? Викидати його. Нехай їдять. Добре, що, йду я бак заберу. Нас викидають кожного тижня по понеділках, але це. Але ми беремо раз в 2 тижні. Вистачає, у нас бак великий, та й вистачає.
Добре, а деколи забуду, друзі. Ну, та чесно, тако за щось то, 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 зранку забуду, все. Капець. Стоїть місяць. Ну, але нічого. Добре. Йдемо, ходіть, заберемо бак, і я йду. Маю ще там кілька тих кабачків, треба курам покришити, козам. Ранкова поранка пройшла. Я вам скажу, хоча дві кози, але так як я казала, ті були молоденькі, вони мало що, ну, і вони доїлися. Нема що казати, у них вім'я гарне, в Лунтіка гарне вім'я, і таке м'ягеньке, але все одно вони того не дають, що старі кози. Ці то взагалі. Я навіть не відчуваю, що чотири, що дві. Що того молока було море, то і є. Але просто-напросто я зараз не маю коли ті сири робити, не маю коли якусь бринзу робити, щось переробляти, згущенку. Я, ну, просто нема коли зараз. Тому все на кисле молоко, все йде на кисле молоко. Морозилку вже дві шуфляди таких великих, все повністю забила тим кисломолочним сиром. Нічого, воно піде, бо буде період, що не буде вже сиру. Добре, йдемо далі. Йдемо, йдемо, ще маю ото трошки тих кабачочків. Зараз помию, бо кози отко вже не будуть їсти. Вони хочуть помитого. Кури то їм все одно. А кози ні-ні. То такі дівки, що вони такого не будуть їли. Що, в мене ще кукуруза трошки лишається, треба передивитися, може, десь якийсь ще качан є, бо я вже зривала і варила, і закрила. Але може десь якийсь качан є, то козам чи курам покришиться, а то все решта треба забирати. Але мокро, дивіться, яка роса. Яка роса. Де показати, де показати? Отут яка роса. Не влізеш, не влізеш, друзі, мокро. Та воно відповідно. Впав дощ. Вчора падав дощ вночі, зранку падав. То де воно? Де воно влізе? Хто ще зробив порядки, то має спокій вже на городах, а хто ще ні. Але це тако. Цей тиждень буде дощ, буде так холодно, а наступний тиждень не буде вже такого холоду. Вже буде 17 градусів, ми дивилися, 16, і дощу не буде. Добре, привалила з тими кабачками, домила. Зараз. Так, намила, козам накришила. Так, ще маю самі більші. Ви знаєте, розказувала наша кума, що теж тримали колись кози і дали яблука, не покришені отакі. Чи вона паслася під яблункою, вже не пам'ятаю. Задавилася яблуком. І все, мусили дорізати, друзі. Мусили дорізати, бо ні туди, ні сюди. Я тепер так боюся. Я якщо їм даю, то все кришу.
Кабачки кришу, бо, ну, щоб не лигнула, щоб не задавилася. Тому все, все кришу. А, твердо, я вам скажу, твердий йде. Який твердий страшне. Та вже <laughs> від літа. Шкірка зробилася як це. Аж такий ножик в мене трохи. Ой, писала мені одна пані, що ви знімаєте себе? Ви знімаєте, що ви робите, вона знімає ніс до себе. Ну, диви, ну, керує мені, що я маю робити. Не витримую з ним. Не витримую, друзі. Зараз. Кришу. Курам дам. Та курам можна наполовину тако розрізати, але вже кришу, то вже кришу. Наполовину розрізати, вони видзюбають. Або можна буракорізку кинути, але буракорізка треба мені переноску тягнути, вже не хочу. Буракорізка, до речі, дуже файна штука, друзі. Хто тако тримає качки, гуси, курей багато, не треба терти на тій терці, бо пальці все собі втреш до тої великої терки, знаєте. А буракорізка кинула, воно тобі жух і вже все перетерло. То файна дуже штука. Але ми того року вже не маємо бураків, не садили. А таке кілька тих кабачків, то я вже так поріжу. Хочеться. Але файна, файна штука. Вона щось. Ми колись купляли, я не пам'ятаю, чи ми дали коло 5 тисяч за неї. Я думаю, боже, стільки грошей дали за таку цю. А потім так тішилася, ми свині тримали, потім так тішилася, думаю, стільки часу економить, сил і пальців. І годен втерти, ну. А то все, ніби й стараєшся, а все одно тою теркою, знаєте, великою такою. Раз втреш і все. А потім загоїться, поки загоїться, так пече. Так що то файна штука. Хто вагається, навіть не думайте, хто має таку треба. Дощ, знов дощ падає. А я годувати то козів, а то курей. Ну, їжте. Нуся їсть файно, не перебирає, а та щось заглядає, думає. Їсти, не їсти. Їж, їж, їж. То вже все, то остатки. Ну, кури теж їдять. О, вони все видзюбають. А, друзі, тепер несуться. Господи. По два яйка вистачить з вас. Вистачить з вас. Море курей. А що? Я не знаю, друзі, то може старі та ті кури. Нам би так здалося купити несучок кілька штук і мати спокій. Ну, а то десь коло 50 курей, а толку з них цілу зиму, рахуйте, їдять і майже не несуться. Вони вон <laughs> попіруються.
Добре. Все, буду йти до хати. Молоко цідити, щось на обід придумати, їсти, готувати. Та й все. Я щось нині так з вами розбалакалася, дивлюся, ролик, хто знає, як затягне. Ну, але мала такий настрій, ну то чекайте. Ну, то мала нині настрій до балакання. <laughs> Хотіла вам всього багато розказати, бо з тою малиною я не маю коли балакати. Вйо, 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 швидко, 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 швидко. Нема коли до балакання. То хотіла з вами трохи побалакати. Добре, друзі, що, йду я? Йду, то щось в хаті робила. Думаю, зустрінемося ще на сільський блогер сьогодні, що тільки день почався. Дощ падає, на дворі нема що робити, але в хаті є що. Молочки, о, два відра молока треба цей, відігріти кислого. Ах, добре. Помаленьку, помаленьку якось буде. Вам гарного всім початку тижня. Головне, щоб був спокійний, друзі, щоб був у нас спокійний той тиждень, щоб все було добре. Здоров'ячка вам, міцного здоров'ячка. Шануйтеся, бережіть себе, як така погода, трошки відпочивайте. А що? Треба і відпочити. І думаю, до вечора. Па-па.